Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео – чому я ходжу до церкви, але мене мучають біси. Давайте розберемо сьогодні це питання, що багато людей пройшло через церкву, але де вони зараз? Їх немає. Чому їх немає? Бо Бог каже, що якщо людина залишається рабом гріха, то вона не перебуває в Домі Божому вічно, вона не зможе. Але Божі діти перебувають вічно. Давайте прочитаємо Євангелію від Матфія, одинадцятий розділ. Від днів же Івана Хрестителя дотепер Царство Небесне силою береться, і ті, хто докладає зусилля, захоплюють його. Яке зусилля слід нам робити? Що зусилля потрібне в тому, щоб підкоритися Слову Божому. Давайте прочитаємо послання апостола Якова, четвертий розділ. Але тим більше, тим більшу дає благодать, тому й сказано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому, дорогі, нам потрібно каятися, розбиратися з гріхом, докладати зусилля, щоби перебувати в Слові Божому, підпорядковуватися під нього, бо іншого шляху та порятунку немає. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Новості Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.